Вчора з нагоди Дня вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції у Палаці культури і творчості відбулась концертна програма. У малій залі на початку заходу присутні вшанували пам'ять загиблих від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, а також наших полеглих воїнів у російсько-українській війні хвилиною мовчання. До усіх присутніх у залі ведуча зачитала звернення міського голови Дмитра Бикова.
Шановні земляки-ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Одна з найбільших у світі техногенних катастроф – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Опалила долі мільйонів українців, породила величезну кількість проблем, які не дають спокою людству й сьогодні. Ми пам'ятаємо подвиг пожежників, рятувальників, медичних працівників, військовослужбовців, інженерів, будівельників, захисників теперішніх і прийдешніх поколінь від радіаційного лиха. Схилімо голови в пошані перед кожним, чиє життя обірвала Чорнобильська трагедія. Шановні ліквідатори, ви приклад патріотизму, мужності та самовідданості. Здоров'я вам, сімейного затишку, добробуту та благополуччя під мирним небом України. Міський голова Дмитро Биков.
У вас життя, як і у нас, розділилося до і після трагедії. Ми вважали, що це остання трагедія, яка такою масштабною була для нашої країни. Але ні. Ви тоді, в 1986 році, не задумуючись над тим, що буде далі, ви пішли захищати нашу країну і не тільки від такого лиха, яке спіткало нас. Ми вам вдячні дуже за це.
Закінчили концертну програму виступами колективів Палацу культури і творчості.
Не спіши, вже весна наступає. За мить.